Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Боротьба. Зараз в атаці полтавчани. Передача на Марусича проходить, там вийшов Жмурко. Жмурко зараз рятує свою команду. Небезпечний епізод. Матчі Полтави навесні, але давайте, можливо, трохи згодом. Зараз дуже небезпечно. Стійка, добивання і гол. І, схоже, Марусич все ж таки відзначається. А можливо, якщо у нас є повтор, так, бачимо, тут стійка рятує, і от добивання. Так, саме Марусич там був першим на добиванні, і він відкриває рахунок на п'ятій хвилині. Рахунок у нас в Кам'янці-Подільському стає 0-1. Полтавської команди. Ляшенко йде в обіграш, проходить, врізається в штрафний майданчик, пробиває на дальню стійку, простріл це був. Там Стень пробиває, блокують, показують, що руки. Арбітр розводить руками, мовляв, нічого там не було. Мороз може пробити, от замахнувся, буде бити Владислав, пробиває! Зараз Варцаба відбиває. Стень може пробити, пробиває низом. Повз ворота, ні, все ж таки когось м'яч там та й зачепив. Ляшенко. Ляшенко знаходить Кравчука. Кравчук зараз, який гол! 17-та хвилина. Робочий гол від Данили Кравчука. Здавалося, що Данилу там було важко пробити, але він знайшов шпарину. Давайте подивимось. Ляшенко вдає передачу. Зараз Кравчук от начебто так із-під ноги захисника влучає у дальній від Варцаби кут. І рахунок стає 1-1. Ну і для Кравчука це вже дев'ятий гол у чемпіонаті. Мороз.
Кравчук, перед ним є вільна зона. От вирішив пробити Кравчук, але дуже неточно. Знову намагається організувати свою атаку. Одарюк знаходить Марусича. Марусич прокидає на хід. Пенальті! Пенальті призначає зараз арбітр в цьому епізоді на 26-й хвилині. Бачимо, передача на Марусича. І так, схоже, там було порушення правил. Це на Мороз фолив. І зараз Щербак проти Жмурка. Розбігається капітан полтавської команди. Жмурко вгадав напрямок удару, але потужний удар і рахунок настає 1-2 в другій цьому поєдинку. Полтавська команда виходить вперед. Відзначається в нас капітан полтавчан Дмитро Щербак. І для Щербака це вже 13-й гол у чемпіонаті. Миронюк пішов обіграш, обіграв, знаходить Стеня, Стень, не дають йому пробити, пробиває, гол! 28 хвилина, Сергій Стень робить рахунок 2-2. Ну, слухайте, якщо в нас такою динамікою по голах піде, то сьогоднішній футбольний матч за рахунком може бути схожим на хокейний, так? Але це чудово, мабуть. Я думаю, що зараз усі, хто дивляться цей поєдинок, задоволені від того, що принаймні вже 4 голи ми побачили. Цього разу відзначається Сергій Стень, Епіцентру вдається швидко відігратися. Адже 2 хвилини знадобилося команди Сергія Нагорняка, щоб зрівняти. От зараз буде навіс штрафний майданчик на Миронюка. Тут Кравчук може не влучає по м'ячу. Далі Ляшенко пробиває прямо в Арцабу. Зараз помиляється Григорощук. Марусич! Який момент! Зараз Марусич міг оформити дубль в цій грі. Кравчук з м'ячем. Ліворуч на Стеня. Стень навішав штрафний майданчик на Мороза. І там гол! Владислав Мороз виводить вперше Кам'янець-Подільський Епіцентр вперед у рахунку. Мороз головою. Центральний захисник підключився до атаки, як бачимо. Хороша передача від Стеня і неймовірна гра від Мороза. 5 голів за 40 хвилин у цьому матчі.
Передача на Вівдича, офсайду не було. Там Вівдич виходить на Жмурка, Жмурко рятує свою команду. Кристін знаходить Климця, пропускає Ліповузу, а Ліповуз не точно пробиває. Тут Одарюк з м'ячем. Знову там просив Вівдич, але передача на Щербака пробиває ближню стійку. І кутовий. Епіцентру вибігає. І зараз дуже небезпечно. На вістрі там Щербак був, але Жмурко зміг все ж таки вибити м'яч. Атака Полтави продовжується. Ще один удар вище воріт. Зараз Бужин з м'ячем. Передача вперед. Алібеков не зміг. Зараз Стрільцов вивалюється. І який шанс зараз упускає 10-й номер Полтави. Вивалився він, по суті, віч-навіч із Жмурком і пробив, в бік автобуса Полтави. А в атаці зараз який удар під поперечку. Опанасенко пробивав. І от зараз заміна. І, можливо, зараз ні. Все, лунає у нас фінальний свісток, який сповіщає про те, що матч у Кам'янці-Подільському завершився. За рахунком 3-2 Епіцентр перемагає СК Полтаву. Нагадаю, на 5-й хвилині Марусич відкрив рахунок. На 17-й Кравчук зробив його 1-1. Потім Щербак з пенальті забив на 26-й 1-2, настав рахунок на 28-й Сергій Стень 2-2 і на 40-й Мороз 3-2. Тож матч завершено, Епіцентр переміг. Дякую всім за увагу, дякуємо Збройним силам України. Підтримуйте ЗСУ, Сили оборони і підтримуйте свої команди попри рахунок, попри результат. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! І до зустрічі!
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.